Стягнути все саме хороше. Працюють дуже підступно. Уже третій раз повторюється це. Крадніки ставляться на вдачу, на гроші, на щасливу долю. Закривають шляхи. Ще дітям роблять приворот. Аморочка стоїть. І дійсно не так все гладко. Тут вийшло, що вже руйнують життя давно дітям. Дуже складнощі в фінансах. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Дайте відповідь, будь ласка. Угу. А хтось заважає, щоб, може, кудись планують вчитись піти або переїхати в інші країни. Ну, просто кудись переїхати в краще місце. Тут дуже сильні блоки стоять. Стоять аморочки, не можна нікуди їхати, страхи, щоб боялися. Заперечую, весь негатив убираю. Ой, знімається весь негатив. Заздрять, обговорюють за спиною і ставлять таку програму, що ось, ну, програмують на погано. Говорять, щоб не получиться, щоб не їхали, заперечую, весь негатив убираю. Весь негатив знімаю. Угу. Все получиться, попри всі намагання, старання, все получиться. Тут вийшли хороші карти, дітям відкриється шлях на гроші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми із дітей. Будь-який вплив негативний знімаю. Повертаю.